Вітаю вас на каналі «Книгоджунглі», і сьогодні я у кадрі буду не сама, адже до мене завітала журналістка, письменниця Марія Олекса, яка видала вже дві книжки в видавництві «Віхола», а саме романи «Перші» та «Кімната Естер». І сьогодні будемо говорити як про ці твори, так про творчість загалом, про те, як видати першу свою книжку і потім підкріпити цей успіх, про натхнення, про те, де шукати цікаві київські локації і про багато-багато іншого. Тож сідайте зручніше і давайте говорити і знайомитись із цією яскравою жінкою.
Мене звати Марія Олекса, я українська письменниця, авторка роману «Перші», який увійшов до довгих списків бі бі сі книги року у двадцять третьому році. І мій другий роман називається «Кімнати Естер». Він вийшов у Віхолі у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Я проживаю у Франції вже п'ятнадцять років, де довгий час працювала журналісткою, випусковою редакторкою, навіть головною редакторкою вечірніх слотів новин. І паралельно завжди писала, зазвичай ночами, ранніми ранками, на вихідних. І, словом, творчість завжди була присутня в моєму житті, напевно, з самого дитинства. І мрія стати письменницею зародилася дуже-дуже рано, певно, у вісім років. І я щаслива, що вдається нарешті її реалізовувати, і сподіваюся, що книжок ще буде дуже багато попереду.
Знаю, що ви відвідували курси письменницької майстерні від Літосвіти, а також літературну резиденцію Таїс Золотковської. Розкажіть, чи вартує подібний досвід, чи рекомендуєте ви його іншим і що отримали собі?
Я, напевно, рекордсмен за кількістю пройдених літературних курсів, чесно вам скажу. Я пройшла три різні курси на літосвіті, <clears throat> короткі, трошки довші, інтенсивні. Я дійсно була в Таї Золотковської, їздила на острів Закінтос в дім автора, де працювала з нею безпосередньо, і це був прекрасний досвід, коли досвідчена авторка ділилася зі мною своїми, ну, якимись секретиками, щось таке. Це було дуже-дуже цікаво. І також я останні роки досі, до речі, займаюся на курсі Method Writing. Це курс, який дозволяє відкрити власний голос і писати так, як говориш, щоб це виглядало і звучало дуже природньо, не надто чепурно, бо такі тексти зараз, ну, мало хто любить. І я взагалі переконана, що письменник вчиться все життя. І це нормально. Ми маємо розвивати свої здібності, таланти, відкривати щось нове, гратися зі стилями. Тому якщо наступного року з'явиться ще якийсь курс, який мене зацікавить, я піду на нього обов'язково.
Зустрічала також інформацію, що ви практикуєте такий процес, як ранкові сторінки. Як довго це з вами і наскільки багато це вам дає?
Це зі мною, певно, вже третій рік або четвертий, і це чудова практика. Для тих, хто не знає, поясню, вона полягає у тому, що зранку, коли ви прокидаєтеся, і до моменту, коли ваш мозок буде заполонений усіма новинами, інформацією, роботою, родиною і так далі, ви сідаєте і даєте собі простір і час написати три сторінки.
Абсолютно не ставлячи собі жодних фільтрів. Це означає, що цей текст має текти з вас, і він може бути ні про що, і треба, щоб він був ні про що. І на початку буде здаватися, ну, що це якісь дурниці, що це ви пишете просто, ну, кому це потрібно і так далі. Але насправді ця практика виписування думок, емоцій і виписування якогось стресу, вона дуже очищає мозок. І після цього вже на четвертій сторінці там, або на п'ятій, або якщо ви візьметесь писати в той же день після обіду або ввечері, тексти будуть набагато якісніші. Бо ви виписали от весь цей шум у все зайве і непотрібне, яке тепер не буде заважати. І піде лише от чисте письмо, чистий момент, тому дуже раджу цю практику.
Чи надихає вас творча рутина інших авторів? Наприклад, як у Муракамі є звичка під час пробіжок шукати натхнення. Кінг говорить про те, що йому треба по кілька годин прогулянок, щоб потім зібрати думки докупи і півдня писати. І є інші приклади. Що надихає саме вас?
Ну, як казала Вірджинія Вульф, жінці потрібно, потрібен стіл, письмовий стіл і своє місце, своя кімната, тому це обов'язково. Потрібен простір насамперед. Навіть до того, як з'явиться час, спочатку потрібен простір. Е, я в цьому плані дуже проста людина, я можу писати де завгодно, в кафе, в бібліотеці, вдома, але мені дуже важливо, щоб мене не відволікали, щоб я знала, що це мій от простір, мій момент, коли я можу зосередитися. Що мені подобається якраз таки з порад Стівена Кінга, це те, що він каже, писати більше трьох-чотирьох годин продуктивно нереально. Ну, він, правда, за ці три-чотири години списує, я не знаю, там, типу, тисячу чи дві тисячі слів. В мене набагато менші темпи, звичайно, і ну, він просто геній слова, і складно з ним е, якби конкурувати. Однак оця ідея, що, типу, ми можемо зосередитись на три-чотири години. Ми не можемо сидіти і писати десять годин поспіль. Ну, це просто нереально. І цю реальність треба прийняти і просто зрозуміти що, собі, що буде три продуктивні години або чотири, і їх просто треба для себе виділити. І, напевно, це така головна порада. А загалом я дуже люблю читати поради письменників, їхні маленькі секретики, рутину. Не факт, що я все візьму до себе і там до практики запроваджу, але цікаво читати завжди.
Розкажіть, будь ласка, що ще вас надихає на творчість? Я зустрічала інформацію, що ви вчите португальську, можливо, якісь ваші хобі, інші, крім письма.
Так, хобі дуже надихають. Надихають хобі і надихають люди. Е, я дуже люблю, коли подорожую, не дивитися в телефон, а дивитися довкола. Тобто максимально намагатися от там позаглядати в вікна людям, або роздивитися людей, або там підглянути, що хто читає, яку книжку в метро. Я, до речі, часто в інстаграмі публікую сторіс про те, що читають парижани в метро, бо дійсно цікаво, чим живуть люди, що вони читають зранку дорогою на роботу. І, напевно, надихають найбільше люди, звісно, місця також. Я, так, дійсно вивчаю мови, це моє таке Хобі натхнення – це єдине, що я завжди вміла. Я вчила французьку з тринадцяти років, англійською добре володію. Пізніше почала вчити італійську, португальську. І, по суті, мови – це теж натхнення, тому що ми отримуємо доступ до літератури в оригіналі, до пісень, до книжок, до фільмів в оригіналі. І це також відкриває якісь такі раніше незнайомі нам е, простори в нашій голові і е, змушує задуматися про те, от як живуть інші люди інших культур, і там теж з'являються сюжети дуже-дуже часто.
Розкажіть, будь ласка, Марія, що стало поштовхом до написання вашої першої книжки і чи багато там вашого особистого? Чи це більше вигадана історія?
Перші – це ода Києву, моєму рідному місту, найулюбленішому місту на землі. Це історія дорослішання, coming of age, яка супроводжує сторінка за сторінкою історію Влади і Равлика, які закохуються у літньому таборі один в одного, але і починають конкурувати. Тому для мене це ще книжка про таку здорову конкуренцію, про людей, які закохані, але водночас відчувають оце перше підліткове «а я можу, а я хочу, а я знаю, а що в мене вийде». І тому від звичайного ромкому, такого дуже солоденького, ця книжка відрізняється для мене саме, відзначається саме оцим елементом ем, rivalry, як то кажуть, конкуренції між головними персонажами, які все життя собі доводитимуть, що вони можуть більше і начебто би будуть намагатися вразити один одного все своє життя. Наші перші п'ять побачень я знала на пам'ять, як улюблені казки в дитинстві. Куди ми йшли, у що були одягнені, як він на мене дивився, про що говорили. Він показував мені свої місця довкола Золотих воріт і Майдану. Я розповідала йому про мої улюблені книги. Кожна мить смакувала як тістечко, яке хотілося з'їсти до останньої крихти, ані шматочка не впустити. Та ми жодного разу не поцілувалися. Достигали до цього моменту, немов яблука у дворі, які впадуть лише тоді, коли їхню вагу вже ніщо не зможе стримати. «Мені з тобою цікаво», – зашарівся якось Равлик. Я дивилася собі під ноги. «Я щаслива, а ти щасливий?» – запитала, не підводячи на нього погляду. «А то», – відрізав і зніяковів іще більше. «Чому запитуєш?» «Ну, це Кларіса таке запитує в Монтега у чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Я обожнюю їхні діалоги. Ти читав?» «Ні. Обов'язково прочитай. Чуєш?» Він кивнув. На той момент мені було без двох місяців чотирнадцять, і я вперше відчула дорослу насолоду від влади, яку отримуєш над тим, хто дослухається до твоїх порад.
Скажіть, будь ласка, як авторці вам пропонували варіанти того, як книжка буде виглядати? Чи, можливо, у вас було своє бачення, якою вона має бути? І наскільки вам подобається, наприклад, дизайн цього видання?
Обкладинка, яку зробила Марина, просто фантастична. Я закохалась в неї з першого погляду, навіть не треба було підбирати. Я е, згадую нашу розмову з видавництвом «Віхола» щодо обкладинки. Вони запитали, що ви не хочете на обкладинці. Я тоді сказала, давайте так, щоб не було чоловіка на коні, жінки і тро... таке оголене плече і троянда. Щось типу такі, знаєте, любовні романи дев'яностих років. От такого не треба, бо це не воно. Ми посміялися, вони сказали, та, такого точно не буде. І далі, е, поміж варіантів, які мені запропонували, цей насправді був найпершим. І я закохалася в цю обкладинку, вона, як на мене, ідеальна. Е, є помаранчева сукня, є метро університет, в ній є все, вона так промальована гарно. Тому так, єдине, час від часу, особливо на початку дві тисячі двадцять третього, ну, коли вона тільки вийшла, книжку частенько ставили до дитячої літератури, бо якось секції підліткової літератури великої не було в книгарнях на той момент. Зараз воно з'являється потрошку, Young Adult. Але її часто ставили зовсім в дитячу, і я дуже переживала. Ну, бо все ж таки є там якби деякі сцени, не дуже відверті, але, ну, щоб прям до дитячої, то я би її не віднесла. Тому, можливо, обкладинка така мальована трошки зіграла в цьому роль, але сьогодні вона вписується, мені здається, в кни-, ну, в книгарнях ідеально.
Я зустрічала інформацію в інших інтерв'ю, що ваш досвід журналістської роботи дещо заважає вам писати більш художньо, що він вимагає від вас такої чіткості і що від неї було складно певний час відійти. Як це працює зараз? Бо я прочитала поки що півтори ваші книжки. Перші дочитала вчора, «Кімнату Естер» читаю зараз на половині приблизно, і я побачила, наскільки величезна відстань у стилі, я б сказала, між цими книжками. Вони настільки різні, що ніби насправді різні люди їх писали. А як для вас це?
Я сподіваюся, що ці зміни позитивні і що є елемент того, що я як авторка росту, розвиваюсь і пишу краще, сильніше, в мене випрацьовується якось стиль, я виписуюся, як кажуть. А от роль журналістики – це дуже цікаво, бо я все ж таки, здається, вдалося мені позбутися усіх журналістських штампів, які лізли е, з початку написання перших. Журналістські штампи полягають у тому, що фрази дуже довгі, складнопідрядні, дуже фактажні, в них мало якраз таки емоції оцієї, вони такі надто навантажені і інформативні. Для літератури це зовсім не підходить, і я перечитувала чернетку перших декілька разів, і вона переписувалась насправді багато разів, якраз щоб цього уникнути, бо такий ризик був, так. І сьогодні, мені здається, я вільна від цього, я навчилася нарешті в голові відділяти ці різні мої особистості, можна сказати, які в мені живуть. Тому Марія, журналістка, вимикається в момент, коли Марія письменниця береться за новий текст.
Що є таке про ваші книги, що ви хотіли би, щоб читачі це максимально відстежили або відчули, що для вас важливо донести ними?
Е, важливо для мене, щоб читачі е, повністю віддавалися сюжету і довіряли йому. Оце найкраще, що якби може статися, але, звісно, це вибір читача, довіритися тексту чи ні, але для мене найголовніша порада – це от дати тексту вас нести. І я знаю, що е, люди побоюються інколи братися за «Кімнати Естер», бо кажуть, це книжка скло, я від неї буду плакати. А моя порада, певно, це довіритися тексту, довіритися мені як авторці і знати, що я приведу вас з точки А в точку Б, і вам ця емоційна подорож сподобається. Я не залишу вас в кінці з якимось зовсім розбитим серцем, бо я в першу чергу пишу як читачка. Я, коли пишу книгу, я хочу сама її прочитати. І як читачка я дуже така чуттєва людина, і я частенько в минулому ображалася на книжки, коли вони там закінчувались дуже погано або серце мені розбивали. Тому я сама роблю все в моїх силах, щоб цього не сталося, і щоб читача дуже обережно провести ну, в такий момент завершення і зцілення, навіть якщо якісь досвіди впродовж книжки були складні. Півроку тому Діана сказала так. Небесної краси, розумна, таємнича жінка сказала йому так. Валик і сам не знає, як це сталося. Взагалі-то в неї є ще ціла година до церемонії, щоб передумати. Смішно й згадувати, як він колись подумки називав її руда і зла. Навмисно захищав себе від кохання. І правильно робив. Тепер у нього постійно паморочиться в голові. Витримати шторм усередині, від якого вивертає всі м'язи і прискорюється метаболізм, без випивки виявляється нереально. У робочій кімнаті душно і брудно. Валентин уже рік тут не живе, але любить заходити час від часу. Ці стіни стали свідками їхньої першої незграбної ночі з Діаною. Тут він п'ять хвилин марно намагався розчепити її бюстгальтер, поки вона не зробила це сама. Тут він уперше торкнувся її пружних грудей, опустив голову до її пупка. Тепер вони живуть разом в однокімнатній квартирі в місті, але Діана вже натякає, що треба шукати щось більше. Діана завжди хоче більше.
Чи працюєте ви зараз над третьою, можливо, книжкою, чи над якоюсь короткою формою? Тобто, які ваші творчі плани, якщо їх можна виголошувати?
Мені так часто ставляться запитання, що вже мені вже соромно, що я зараз прямо не сиджу і не пишу третю книжку. Тому обов'язково після цієї подорожі я маю за неї взятися. В мене є кілька тем. Це, напевно, і телевізійна тема, і якісь теми про Францію, я думаю, можуть бути цікаві. Просто треба це все зібрати докупи, сісти. Я знаю, що третя книжка обов'язково буде, я не збираюсь зупинятися, але треба так, просто знайти, знову ж таки, простір, час і дати собі цю можливість.
Ви живете у Франції, то чи є у вас, можливо, амбіція видати книжки французькою?
Я би мріяла, щоб перших «Кімнати Естер» переклали французькою мовою. Я вже починаю трошки над цим працювати.
перекладаючи невеличкі частинки, щоб відправити їх видавцям. Я дуже сподіваюся, що це колись реалізується, бо до української літератури все ж таки інтерес зростає, переклади з'являються не так швидко, як нам хочеться, але вони є, тому я сподіваюся на це. А можливо, одного дня вдасться і написати книжку французькою, хто знає, якщо та з'явиться ідея, час і е, щось цікавеньке розповісти французькій аудиторії.
Зараз дуже багато молодих авторів, які бажають видати свою книжку, тож поділіться своїм секретом успіху. Ви вже видали цілих дві, тож цікаво, як вам це вдалося, чи це було складно, і чи радите повторити подібний досвід.
Книжку видати було нескладно, але довго, скажу так. Пошук видавця у дві тисячі двадцятому — двадцять першому році для мене був тривалим процесом, у результаті якого я отримала дуже багато мовчання у відповідь, коли видавництво просто ігнорували мій рукопис. Але потім, вже коли почалося повномасштабне вторгнення, я побачила оголошення від Віхоли, які стали розширяти свій каталог і сказали, що вже будуть приймати і художні романи. І для мене це стало от моїм шансом, це команда, яка в мене повірила, і я дуже їм за це вдячна. Тому я дуже рекомендую активно стежити за новинами всіх видавництв, бо час від часу з'являються ось такі оголошення, невеличкі пости, які можуть спрямувати вас до шансу бути надрукованим. Також варто брати до уваги конкурси літературні або конкурси навіть оповідань, тому що це шанс вже заявити про себе і щоб ваше ім'я десь там фігурувало на сторінках літературних порталів або на сторінках соцмереж. Це дуже важливо – бути присутнім в цьому літературному процесі навіть з невеличкими форматами. Запастися терпінням, звісно, це теж дуже-дуже важливо і, напевно, найголовніше. Ем, Порада, яка мені дуже допомогла, це залучати до вичитки текстів бета-рідерів. Коли ви вже маєте свій перший рукопис і вам здається, що він ідеальний, повірте, він не ідеальний. Я дуже раджу відправити його трьом людям, бажано абсолютно різного віку, статі, ем, освіти. В моєму випадку це був доволі старший чоловік, тато моєї подруги. Це була чудова товаришка, яка вичитує сценарії книжкові. І це була ще одна людина, взагалі ніяк не пов'язана з літературою. І всі вони дали мені дуже корисний фідбек, на основі якого я першу чернетку своєї книжки, Перші, перепрацювала, доповнила, багато що вирізала, і вона стала кращою. Тому бета-рідери – це ж ваш шанс отримати перших читачів, які скажуть вам правду, не образитися на них, послухати, прийняти їхню критику і ваш текст покращити ще більше, а далі відправляти, відправляти, відправляти і знати, що ваш читач вас знайде. Мені особисто дуже подобається працювати з Віхолою. Це молода енергійна команда, яка не спить і робить Стільки всього, що мені навіть уявити складно. Тому вже другу книжку я видала саме в цьому видавництві. Жодного контракту у нас немає в плані того, що я можу видавати з кимось іншим, якщо захочу, але поки що це співробітництво триває дуже продуктивно і класно. І я бажаю кожному насправді знайти свого видавця, бо одна справа просто книжку надрукують, видадуть, вона десь лежатиме, а інша справа – це збудувати отакі відносини товариські з вашим видавцем, які змінять весь ваш досвід насправді і дадуть вам можливість повірити в себе, надихнуть, і навіть наступна книжка, можливо, буде писатися швидше і краще, бо ви просто чекатимете цього моменту, коли ж ви вже обговорюватимете обкладинку, або пром, або анотацію. Бо цей процес, від нього можна насправді кайфувати. Це не обов'язково щось таке ой, складне, страшне і неможливе. Якщо ви, в кома-, ну, ваша команда – це е, люди, які вас підтримують.
Я сама дуже люблю Київ, і мені було дуже приємно зустрічати безліч київських локацій у книжці «Перші». А розкажіть, чи ці локації перетинаються із локаціями, де ходили герої, або про свої улюблені київські місця?
У мене три місця. Перше місце – це місце сили, Володимирська гірка. Енергію, яку я відчуваю там, натхнення, і ось просто немов би з усього цього місця тече якимись такими струйками щось дуже позитивне, якісь хороші вібрації я не відчуваю ніде. Це таке місце дійсно для мене сили. Місце натхнення для мене – це Золоті ворота, зокрема, дворики Золотих воріт. Я дуже люблю там ходити, дивитися, що люди їдять на терасі, про що розмовляють старші жіночки на лавці. Це таке місце, де можна побачити багато історій. Там також зараз такий строкатий квартал, де є іноземці, українці і такий дуже здоровий мікс, і це мене страшенно надихає. І третє місце – це навіть не місце, це маршрут, який прописаний також в романі «Перші». Це маршрут від площі Перемоги у бік Святошино, на маршрутці, на машині, пішки, бо для мене це завжди було повернення додому. Я завжди їхала на свою рідну чайку з центру міста цим маршрутом, і для мене те, як один за одним змінюється пейзаж за вікном, змінюються станції метро, це таке щось от про повернення до місця, де я зростала, і такий теж ностальджі тріп.
А Марія Олекса – це ваше справжнє ім'я чи це як творчий псевдонім? Бо воно доволі незвичне.
Марія Олекса – це творчий псевдонім, і він походить від Марія Олександрівна, моє по батькові, на знак пам'яті мого тата, який помер дуже рано, у п'ятдесят вісім років. І це такий мій спосіб теж вшанувати його пам'ять і взяти частинку мого по батькові і собі зробити як творчий псевдонім Марія Олекса.
І оскільки ми на книжковому каналі, звичайно, я не можу не запитати вас, порадьте, будь ласка, щось мені і глядачам каналу «Книгоджунглі», можливо, із сучасної української літератури, чи класики, чи перекладної прози, з того, що ви читали, можливо, останнім, і що вас вразило, і чим хочеться поділитись.
Мені дуже-дуже сподобався одеський роман Соні Капінус. Це сучасний твір, він називається «Білі кролики». Це Одеса початку минулого століття, історичні події, які мають паралелі з тим, що відбуваються сьогодні. Це майстерно написаний текст, який вийшов у видавництві «Орландо», молоде видавництво, з яким я дуже дружу. І я дійсно раджу вам почитати цей майстерно написаний, дуже тонкий, цікавий текст, який ще й переносить нас в Одесу е, такої епохи дуже цікавої. Я знаю, що Соня працювала і вивчала е, цю тематику дуже-дуже сильно. Там прекрасна лінія кохання, просто фантастична. І якщо вам сподобалися перші, то кролики – це от рівень ще-ще-ще краще. Це типу кохання, яке змушує вас прямо аж тремтіти. І ще одна книжка, яка мене вразила, вона зараз просто, напевно, в топі з прочитаних з початку року, це «Завтра, завтра, завтра» письменниці Габріель Зевін. Це історія дружби, це історія амбіцій, це історія конкуренції, якраз теж лінія, яка завжди мені дуже подобається в книжках. І це світ комп'ютерних ігор. Це люди, які розробляють комп'ютерні ігри. Я про це взагалі нічого не знала і ніколи не цікавилась, але написано так, що ви занурюєтеся просто в історію цих персонажів і не можете відкласти книжку до останнього моменту.
Неймовірно дякую вам за те, що завітали, і чекаємо наступних ваших книжок.